Тут і чекати невідомо чого тобі хочеться. Слухай, треба зробити так, щоб вона захотіла, щоб ми забрались якнайдалі.
А ось і мед. Гречаний. До чаю кращого не треба.
О, це, це, це добре, це добре, це добре, але Ірі, а їй краще е, не з чаєм.
А з чим? О, е, є кава, я.
О, ні, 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 ні. Іра, Іра більше чефір поважає.
Що поважає?
Чефір. Напій такий. Зонівський. Я права?
Ну, так. Е, Так, чефір це, це те, що треба.
А ви бу... Ви були на зоні?
Е, Це все нібито. Нібито.
Так, так. Вона би й досі там була. Але, як я з'ясувала, випадок допоміг, і тепер Іра в бігах, правда?
Ви що? Ви тікаєте з в'язниці?
Ну, це, н- це нібито. Нібито так.
Я б ніколи не сказала.
А, е, так, а, це- а це все вигляд. Вигляд такий, знаєте, е, такий тихий, скромний. А насправді.
О, насправді, ти знаєш, Таня, в тихому болоті, ха, чорти водяться, знаєте, от. Дозвольте вам представити перед вами Ірка наречена маніячка! Ху! Тань, ви ж читали про неї в газетах.
Ну, взагалі-то ні.
В неї п'ять вбивств, в неї пожиттєвий термін. Вона розшукується Інтерполом.